Попри всі веселі відео, жарти, на які налаштований TikTok, сьогодні хотіла поговорити про таку тему, як пам'ять. Та? Тобто в нас прийнято рахувати, що пам'ять в людини може погіршитися в тих умовах, ну, коли, наприклад, вона перенесла якийсь наркоз, чи вона вже на старості років там почала забуватися, це природній якийсь там етап. Але є ще один момент, в якому може в нас погіршитися пам'ять, коли людина пережила стрес. Зараз дуже багато воєнних, вони, маючи воєнних психологів, я думаю, вони коригують якось з ними ці проблеми. Але взагалі будуть такі моменти, коли люди, переживши стрес, не тільки воєнні, але й цивільні, тому що, в принципі, цивільні не були готові до ніяких стресових ситуацій. І дуже в багатьох людей можуть спостерігатися проблеми з пам'яттю. Що робити самій цій людині? Перше, вірити, що це якийсь тимчасовий момент в її житті, і з часом пам'ять буде повертатися. Можливо, моментами, можливо, частково, можливо, це займе півроку, рік, можливо, вона стане трошки іншою людиною, але в будь-якому випадку це не критично. Допоки ви пам'ятаєте, як вас звати, вашу фамілію, якісь там елементарні про себе відомості, все решта з часом налагодиться. Як поступати близьким людям? Близьким людям, скоріше всього, потрібно, людина може навіть забути свою улюблену їжу, може забути якийсь, я не знаю, якийсь звичайний якийсь ритуал свій, та? Забуде, як вона там наносила косметику, забуде, як вона щось там вміла робити. Ну, якісь такі буденні елементарні речі. Що робити рідним? Просто максимально спокійно відповідати на її питання, якими б вони не здавалися їй дивними. Зазвичай говорять, що коли в тебе якась є ситуація, краще про неї не говорити, тому що ти ту ситуацію переживеш, перейдеш, а ті люди, які навколо тебе, вони будуть дуже довго це мусолити, можливо, навіть приб'ють тобі якесь клеймо, ярмо і будуть тебе величати, не переживши нічого. Звичайно, можна розраховувати на те, що карма їх наздожене, і вони опиняться в тій ситуації, з якої вони там насміхались чи когось висміювали, але це вже друга тема. Зараз тема про те, що просто та людина, яка вам в той момент в свій стресовому стані, в якомусь шоковому стані, коли, можливо, в неї попала в якусь аварію, побачила якісь взриви, в неї померла близька людина. Вам просто треба бути максимально, ну, звичайно, якщо ця людина не бере ніж до вас, не кидається, а просто розгублена, не пам'ятає, як вона жила раніше, і буде вас питатись, а що я робив, або як ти то робиш, а що я любив, можливо, ти пам'ятаєш, а як ти то робиш. Тобто вона буде, можливо, шукати якусь людину, Дії, вчинки, поступки, думки для неї будуть тої людини важливі. Тобто вона не буде знати, як вона має правильно зробити, і вона буде покладатися в тих своїх вчинках на якусь людину, яку для себе вибере близькою, якій буде довіряти. Це може бути мама, сестра, це може бути подруга, це може навіть бути будь-яка чужа людина, яка на той момент буде біля вас і з якою у вас виникне така довіра. Тобто ви будете тій людині довіряти і будете до її думки прислухатись. З часом ви повернетеся до вашого попереднього стану, ваша психіка, нервова система, ваша пам'ять прийде в норму. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що людина пережила якийсь такий, можливо, стрес, і психіка включила захист. Щоб людина вижила, щоб вона не попала в небезпеку, психіка зробила такий захист людині. От, тому от в мене чомусь виникла зараз така думка записати це відео. Якщо біля вас зараз є такі люди, не поміщайте їх в розділ «зійшов з розуму», там хворий, неадекватний і все решта. Ви просто маєте пам'ятати, що тій людині просто потрібна ваша підтримка, увага, добре слово і розуміння. Ні в якому випадку не насмішка, не підколювання, не якісь там жарти, а просто чим більше позитиву, спокою і любові. Всім гарного дня, дякую, хто додивився.